Скоріш за все, ви чули про ось такі монети, які називаються борисфенами. Монети, які карбувались в місті держава Ольвія, на лицевій стороні, де зображення бородатого бога річки Дніпро Борисфена. До початку карбування цих монет в Ольвії в обігу знаходились ось такі монети з зображенням Деметри. Номінал таких монет – обол. На зворотній стороні в нас іде емблема полісу Орел, який тримає в лапах дельфін. Після нападу військ Олександра Македонського на чолі з генералом Запоріоном на Ольвію, після перемоги ольвіополітів разом зі скіфами над ним почали карбувати ось такі ранні борисфени. На цих монетах з'являється зображення атрибуції скіфів, а саме скіфський парадний, парадна сокира. Це рання серія. Всього їх було приблизно сім. І ось зверніть увагу, ось монета з останньої серії, наскільки вона менша, ніж рання серія. Після борисфенів в Ольвії почали карбувати монети від імені колегії семи. Це остання серія, а це ось приблизно середня серія борисфенів. Вони відрізняються по диферентам і по зображенню самого бородатого бога річки Дніпро за стилістикою.